Найвідоміший волонтер Притула вляпався у скандал, похизувавшися годинником за сто вісімдесят тисяч гривень. У Луганській області З С У розгромили розташування російських військ, сотні двохсотих. Вибухи у Московській області, російські аеропорти знову закрито. Студентів відправляють на полігони вже у вересні. Скандальна заява міністра. Прозріння Трампа: США готує потужну атаку на Кремль. Привіт, я Катерина Нестеренко. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Історія із Притулою, а точніше із його заробітком, почала дуже активно форситися в інтернеті. Я кажу про ось цей момент.
Зараз е, твій заробіток е, складає три-п'ять, п'ять-десять чи десять плюс тисяч доларів?
Ще нікого не обходить. Я нікому в кишені не заглядаю і до себе не запускаю.
Сказав він це, а на руці в нього був годинник, який вже розібрали у мережі. І годинник не простий, а за сто вісімдесят тисяч гривень. І тут, поки люди розділилися на два табори – хейтерів та фанатів, вирішили у мережі добити людей, показали фото із дружиною, якої на руці годинник буде навіть дорожчим. Але, знаєте, доходи Притули ще можна пояснити. У волонтерство він зайшов не бідною людиною. Проте не можу пояснити інше. Ось, до прикладу, Кирило Тимошенко. Не приховує взагалі свій дорогий гардероб. Футболка за чотириста п'ятдесят євро, сорочка за п'ятдесят шість тисяч гривень. Або ось поло за знижкою за двадцять три тисячі гривень, в якому він на прес-конференції розповідає про інфраструктуру та бізнес. Таку саму носить і голова Одеси Труханов, тільки синеньку. Заступниця голови Офісу президента Ірина Мудра теж, як то кажуть, не пальцем роблена. Прикрасу Діор за шістсот п'ятдесят євро приховувати не стала. Але це по роботі. На фотосесію вирішила одягнутися так, щоб було вже не соромно. Тому там же годинник за двадцять п'ять тисяч євро і підвіска за три тисячі євро. Цей список можна продовжувати довго, і я не можу пояснити те, чому наші чиновники продовжують боротися за перше місце у рейтингу найбагатших, а не найпродуктивніших. А ви як думаєте? Напишіть у коментарях. Росіяни продовжують тиснути на фронті. Зокрема, аналітики Deep State повідомляють, що ворог просунувся у Кам'янському, Комарі, Яблунівці, Торецьку та біля Запоріжжя. Тоді як «Таймс» із посиланням на екс-міністра оборони України Олексія Резнікова пише про те, що швидкого закінчення війни не буде, і Україна більше на це не розраховує. Утім, тиснуть росіяни не тільки на фронті. Ворог активно продовжує тероризувати масованими атаками цивільні міста. Зокрема, у ніч проти дев'ятого липня Російська Федерація запустила по Україні сімсот двадцять вісім безпілотників та тринадцять ракет. У повітряних силах повідомили, що це новий антирекорд за кількістю цілей, запущених по Україні. Тоді як основним напрямком удару став Луцьк.
Уламками збитих цілей пошкоджене підприємство, і також на Волині окупанти цілили по аеродрому, розповів начальник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат.
Гучно цієї ночі було і на Росії. Зокрема, у Московській області через атаку дронів закривали аеропорт Шереметьєво.
Неспокійно було і російським військовим у тимчасово окупованій Луганській області. Збройні сили України нанесли авіаційний удар по будівлі профілакторію, там, де лікують військових. Гепнуло добре. Також під атакою були інші регіони Росії. Словом, виходить, що поки росіяни тероризували в Україні цивільних, їм від наших сил оборони прилетіла миттєва карма. Ну, просто чудово. А тим часом у Ростові-на-Дону що-то горить.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
Це що-то склад і пожежі присвоїли найвищий, четвертий рівень складності. Горить на весь Ростов. Що саме зберігалося у приміщенні, невідомо. Російські ЗМІ припускають, що там могла бути побутова техніка. Попередня версія причини займання – несправність електропроводки. І це навіть наші військові не старалися. У Хмельницькому чоловік кидався із ножем на працівника Т Ц К та поліцейського. Власне, відомо, що працівники Т Ц К зупинили чоловіка для вручення повістки. Утім, чоловік дістав ніж, пирнув військового та, тікаючи, поранив поліцейського. Також відомо, що на місці працювали десять екіпажів поліції. Офіційних же коментарів нині немає. Тому чекаємо на офіційну інформацію від поліції та Т Ц К. Наварюються наші посадовці у держструктурах на багатьох темках. Але зараз про пробите дно саме у Т Ц К. Нацполіція та С Б У затримали посадовицю Т Ц К та її чоловіка у Запоріжжі. Останній вирішив відібрати у дружини загиблого військового половину гарантованих держвиплат.
Привласнити гроші вирішив дуже тупим способом. Обіцяв сім'ї допомогти в оформленні посмертних виплат. І за таке оформлення документів хотів отримати половину суми, а це один і два мільйони гривень. Але йому і цього було мало.
Після того, як потерпіла перерахувала один мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч гривень на банківський рахунок, зловмисник не зупинився на цьому. Чоловік продовжував вимагати гроші, погрожуючи жінці скасуванням виплат та анулюванням документів. Фігурант планував у подальшому щомісяця отримувати сімдесят п'ять тисяч гривень як частину допомоги, що виплачувалася родині.
Але план провалився, коли жінка вирішила все ж таки звернутися до правоохоронців, які на гарячому затримали чоловіка під час передачі коштів. Сам чоловік є волонтером та засновником двох громадських організацій, а дружина, як вже указано раніше, посадовиця одного із Т Ц К Т С П Запоріжжя. Тепер збирається доказова база, щоби притягнути до відповідальності цю парочку бізнесменів. Їм загрожує до восьми років із конфіскацією. Нічого святого у людей. А зараз увага, її величність Ольга Стефанішина, вона ж міністр юстиції України. І навалили у тому міністерстві крінжа із цією Стефанишиною нормально так. Вирішили вливатися у тренди Тіктоку і записали ось таке відео. Так, працівників Мін'юсту підписали на зйомку відео, де вони поголовно показують, що на головному екрані у них фото Стефанішиної. Воно б наче мало бути прикольно, але хейтери безжальні. Тому сама Стефанішина вирішила виправдатися по-своєму.
Дуже люблю комунікаційну команду Мін'юсту. Чесно, як ви могли зрозуміти, у Мін'юста з'явився TikTok, і там вже багато корисної інформації, окрім крінж-відео про фотки на заставці. Досить обговорювати старе відео, там вже з'явилося нове про заставки.
Відео після хейту то видаляли, то повертали. Крім того, у своє виправдання зробили новий ролик. Як цікаво виходить, міністра Олексія Чернишова все ж не посадили за корупцію, а в Міністерстві юстиції знімають за держкошти ось такі от відосики, аби вливатися у тренди. Здається, шановні, щось ми не так робимо. Студентам приготуватися: із першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у закладах освіти розпочнеться обов'язкова базова загальновійськова підготовка. І, як заявив міністр освіти Оксен Лісовий, для студентів вже облаштували полігони для проходження курсу Б З В П.
Потрібно використовувати бази, які вже створюються для цієї мети.
Тобто це якесь таборування виходить все-таки.
Таборування, причому в під, підготовлених відповідно у Хартії, наприклад, очевидно, є полігони, з якими вона співпрацює не на території Харківської області, десь далі.
Угу. Угу. Ну, очевидно, так, так.
Є.
От я скажу інше, є області, в яких створені, я їх не буду називати, але є області, в яких створені уже полігони для студентів.
Угу.
От, ну давайте так, одна область, де створений полігон для студентів, вона є достатньо безпечною, і вона готова сьогодні приймати молодь з усієї України на перші, не лише своїх.
Угу. Угу. Тобто не лише своїх дітей, але зі своєї області.
Вони відкриті вже зараз, вони вже працюють, це хороші умови, скажімо так, такого чотирьохзіркового хостелу.
Ну, добре, що хоч не на прифронтових територіях, каже, у безпечному місці розташували. Сподіваюся, це буде не так, як із полігонами діючих військових. А ви що думаєте про таке Б З В П для студентів? Пишіть у коментарях. Якщо вам не подобається наш готель, ми вас попросимо з речами на вихід або трохи про обстановку у відомому готелі Емілі Резорт.
Пішла через те, що я сказала свою е, особисту думку е, з приводу вашого готелю. Адміністрація так вам сказала?
Так, звичайно. Ну це ж не я просто захотілося і прийшов до вас.
Так що ви мене будете охороняти, поки я звідси не піду, или що? А ви зі мною в роздівалку теж пойдете?
Дивіться, адміністрація попросила мене підійти до вас, пояснити ситуацію, провести на вихід, щоб вам повернули гроші, подякувати за відпочинок.
А, да? А ви, ви, а ви это, исправить ситуацію не хочете? Ви хочете, щоб я просто звідси пішла?
Ми постійно працюємо над тим. Ну, не можна, не, нічого не є ідеально, щоб по щелчку. Ну, особисто мені, якщо мені десь не подобається взагалі ніц, я...
Так я вже заплатила гроші, я вже сюди приїхала і вибрала ваше саме місце.
Вам, вам всі гроші повертають.
Вместо того, щоб ви прийшли і сказали, вибачаємо, що саме не так, чому ви, ви сказали таку думку, ви приходите і кажете, ми вам готові повернути кошти, вийдіть звідси.
Так, жінка озвучила невдоволення певними моментами, і адміністрація готелю вирішила просто попросити її піти.
В моїй сторіс я сказала, що дорого і готель гарний, але сервіс і їжа дно. Ну, і це правда, не відповідає взагалі а, цій ціновій політиці. А, дешеві, от эти, коротше, там надувні матраси дешеві, а, форма у працівників дешева, я ж бачу, як виглядає е, персонал. Там видно, просто на, настроїли е, большую територію, а на все інше їм абсолютно начхати. Вони беруть по бартеру всіх блогерів, блогери їдуть туди, просто там безплатно, типа, е, кайфують, відмічають цей готель, всі люди думають, що це класно, і їдуть туди, і все. Правду ніхто не скаже, що їм абсолютно начхати на людей, вони не працюють з душею, вони просто на вас заробляють бабло.
Дуже, скажу я вам, цікавий підхід. Щось не подобається – ідіть геть. Клієнтоорієнтованість, як то кажуть, на вищому рівні.
Нині у мережі активно несеться відео із Кривого Рогу. Власне, на цьому відео просто до безпам'яті п'янюча жінка спить у дитячому ліжку, поки маленька донечка лежить у власних фекаліях.
Подивіться на це відео. Дитина спить, какашка, гола, никому не нужна. Что вообще происходит в этой квартире? Посмотрите. Все, мамаша. Спим, блядь.
Тепер ваша очередь, а я піду подивлюся, що в кабінеті у Андрюші робиться. Понятно? Сёмочка, ваш выход, дружочек, начинаем.
Служба не реагирует. Сколько ходила, жаловалась, никто ничего. Сказали, все хорошо у них. Бідна дитина, блин, в как фекалиях спить, никому не надо, да, Диана? Моя мышка, тебе ты никого не надо, да? Лежишь г*** собачьем, блин. И она спит, тварь пьяна. Помогите хоть что-нибудь сделать для этой семьи.
Місцеві ж ЗМІ пишуть, що соцслужби не реагували, поки відео із квартири жінки не завірусилося у мережі.
Ты сколько держалась? Посмотри, тебе и продуктовые наборы детям дали. И гуманитарки сколько навезли, а ты что? Все пропила?
Нині ж на родину таки звернули увагу.
Служба у справах дітей спільно з інспекторами ювенальної превенції та фахівцем із соціальної роботи комісійно відвідали багатодітну родину, під час чого вони оцінили рівень безпеки дітей та ухвалили рішення про негайне вилучення дітей з сім'ї. Багатодітна родина перебувала на обліку сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Із матір'ю постійно проводилась профілактична робота щодо належного виконання батьківських обов'язків. Також сім'ї надавалася благодійна та гуманітарна допомога, проте позитивного результату досягнути не вдалося.
Словом, добре, що є такий, так би мовити, інструмент, як суспільний розголос, і добре, що інструмент цей працює. Тому що я навіть уявити не можу, скільки б іще діти могли б жити в таких умовах. Товариство, цей день таки настав, і Трамп, як то кажуть, прозрів.
Якщо хочете знати правду, Путін закидає нас купою лайна, він завжди такий люб'язний, але виявляється, що це пусте.
Хочете накласти на нього санкції? У Ліндсі Грема є законопроект про санкції проти Росії, хочете, щоб він просувався?
Я розглядаю це так. Сенат ухвалює дуже жорсткий законопроект про санкції. Так, я розглядаю це.
Так, за останні кілька днів риторика Білого дому стосовно України кардинально змінилася. Днями Трамп заявив, що Штати відновлюють постачання зброї Україні.
Ми хочемо надати оборонну зброю, бо Путін, він не Не поважає людське життя. Він вбиває забагато людей. Ми відправляємо оборонну зброю в Україну, і я це схвалив.
Згодом Трамп заявив, що дав зелене світло законопроекту про посилення санкцій проти Російської Федерації та активно просуває запровадження десятивідсоткового мита проти країн БРІКС.
десять відсотків мито.
ten percent charge.
Це Індія, Бразилія, Росія.
That's right. They have to pay ten percent if they're in BRICS.
Вони платитимуть десять відсотків, якщо в БРІКС.
Because BRICS was set up to hurt us. BRICS was set up to uh, degenerate our dollar and take our dollar as the standard, take it off as the standard.
Так, бо БРІКС створили, щоб нашкодити нам. БРІКС створили, щоб знецінити долар і позбавити його статусу світової валюти.
And that's okay if they want to play that game, but I can play that game too.
Якщо вони хочуть грати в цю гру, я теж можу.
So anybody that's in BRICS is getting a ten percent charge.
Тож кожен член БРІКС отримає десять відсотків мито.
Крім цього, Трамп заявив, що, зараз уважно, Путін захопив би Україну за три-чотири дні, але українці були хоробрими.
Виявилось важче, але лише важче, і скажу, українці були хоробрі, але ми дали їм найкраще обладнання. Ми дали їм протитанкові засоби, які знищували танки. Тобто наводиш на танк, і танка вже нема. Ми дали їм ракети, найновіші та найкращі. Вони змогли збити багато того, що зазвичай би все знищило. Знаєте, це могла б бути дуже швидка була б війна, яка тривала три-чотири дні.
Це війна.
Але вони мали перевагу неймовірного обладнання.
Також Трамп визнав, що завершити війну в Україні виявилося не так просто, як йому здавалося. Словом, у нас чергова зміна риторики Трампа. Сподіваємося, що цього разу остаточна. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!